Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Весна впевнено крокує, дощові деньки дарує. В небі журавлі, орли, вже й Великдень відбули. Наїлись досхочу пасочок, а не борщу. Крашеночки фарбували, за столом їх розбивали. Ці деньки були удалі. Ми ж працюємо з вами далі. В нас розспівочка, малята. Треба її пригадати. Сонце ясне світить вікно, каже усім, свято прийшло, в серці тепло, щастя усіх, чути кругом радісний сміх. Сонце ясне світить вікно, каже усім, свято прийшло, в серці тепло, щастя усіх, чути кругом радісний сміх. Малята, незабаром ми будемо з вами святкувати одне з найпрекрасніших свят у світі – День Матері. Адже матуся – це найдорожча, найчудовіша людина для кожного у житті. Я пропоную вам розучити пісеньку для матусі, яку згодом ви зможете подарувати, зробити їй сюрприз.
Сонечко засяяло золотими барвами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Весело горобчики закружляли парами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. А весна струмочками потекла розталими, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Зарясніли проліски цвітом над галявами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля.
Діти, тема нашого тижня – сільськогосподарська праця навесні. Адже ви знаєте, що зараз на селі дуже багато роботи. І сіяти у полі зернові культури, а в городі садити овочі. А щоб усе в нас гарно працювало, нам треба попрацювати молоточками. Тож я пропоную вам пограти в музично-ритмічну гру із цеглинками Лего.
Кулачки, як молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і цеглинки молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Будем плескать по колінцях, клоп-клоп-клоп, клоп-клоп-клоп, і цеглинки по колінцях, клоп-клоп-клоп, клоп-клоп-клоп. Ти цеглиночки з'єднай і сусіду передай. Кулачки, як молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і цеглинки молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Будем По колінцях, хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп, і цеглинки по колінцях, хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп. Ти цеглиночки з'єднай і сусіду передай.
Розминали, поклали. Танцюємо.
Кулачки, як молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і цеглинки молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Буде плесни по колінцях, хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп, і цеглинки по колінцях, хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп. Ти цеглиночки з'єднай і сусіду передай.
Готуємося, готуємося. Хорошо. Будемо уважні.
Кулачки, як молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і цеглинки молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Буде плесни по колінцях, хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп, і цеглинки по колінцях, хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп. Ти цеглиночки з'єднай і сусіду передай.
Уважні, уважні. Так, передавай. І останній раз. Кулачки.
Кулачки, як молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і цеглинки молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Буде плесни по колінцях, хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп, і цеглинки по колінцях, хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп. Ти цеглиночки з'єднай і сусіду передай.
Руханочка невеличка, встань скоріше ти й сестричка.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай.
Гарно ми попрацювали і співали, й танцювали. Час заняття вже спливає, а вас вулиця чекає.